Програми «єВідновлення» і з начальником управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергієм Куренею. Будь ласка.
Доброго дня. Так, дійсно, у нас в області продовжується реалізація державної програми єВідновлення, яка передбачає декілька етапів щодо надання компенсацій в різній формі тим громадянам, які втратили майно або майно яких пошкоджене. Станом на сьогодні маємо наступну статистику по стану розгляду цих заяв. Всього у нас в області попередньо було зафіксовано 12 500 об'єктів, з них житлового фонду близько 10 тисяч. Для забезпечення вчасного і ефективного розгляду заяв від населення в 38 територіальних громадах були створені відповідні комісії, які займаються питанням опрацювання цих заяв, створення чек-листів та внесенням цієї інформації до реєстру. На сьогодні по області громадянами подано 2500 заяв по пошкодженому майну. Це, власне, ті заяви, які подаються на отримання коштів для проведення поточного ремонту для відновлення будівель. З цього числа в роботі комісій майже 1500 заяв. Тобто це ті заяви, які частково вже опрацьовані та які знаходяться в стадії опрацювання. З них вже 734 заявника отримали компенсацію. Загальна сума таких виплат становить трошки більше 81 мільйону гривень. Це, власне, та сума, яка вже виплачена громадянам по їх заявкам. І на цю суму громадяни вже проводять і будуть проводити відновлювальні роботи. В цьому процесі у нас є безпосередньо територіальні громади-лідери, які досить швидко і ефективно опрацьовують ці заявки. В першу чергу це Іванівська територіальна громада, в якій майже 80% заяв розглянуто. Новобілоуська громада, в якій теж майже 80% заяв знаходяться в роботі. І Киїнська громада, яка теж досить активно працює в цьому напрямі. Також у нас є громади, які мають велику кількість ще неопрацьованих заяв. В першу чергу це Чернігівська громада та Киселівська. Але ці громади за останній тиждень трошки зсунулись з мертвої точки і почали більш активніше працювати в цьому напрямі.
Тут варто зауважити, що минулого тижня набрала чинності постанова Кабінету міністрів, яка вносить зміни до порядку нарахування компенсацій по пошкодженому майну. І ці зміни в першу чергу стосуються граничних сум компенсацій. Якщо раніше по пошкодженому майну гранична сума була 200 тисяч, то згідно останніх правок по приватному садибній житловій забудові ця сума вже буде становити 500 тисяч, а по квартирам, по багатоповерховій забудові ця гранична сума буде становити 350 тисяч. Тобто суми граничних компенсацій зросли. В зв'язку з цим ті заяви, по яким не було прийнято рішення, по яким не було нараховано компенсацію, їм система автоматично надала статус доопрацювання і, відповідно, комісії органів місцевого самоврядування матимуть змогу переглянути чек-листи у відповідності вже до нових правок, визначених цією постановою, і врахувати всі необхідні роботи, які потребує об'єкт для його повного відновлення з врахуванням нових граничних сум. Ось. По знищеному майну. У нас також в області реалізується, власне, другий етап цієї державної програми. Це надання компенсації населенню за повністю знищені об'єкти нерухомого майна. Зараз реалізується його перша фаза, це для одноосібних власників і для тих громадян, які бажають отримати компенсацію у вигляді житлового сертифікату, який можна в подальшому обміняти або використати при купівлі-продажу на первинному або вторинному ринку. Тобто це дуже такий вагомий момент, що зараз громадяни, які подають заявку на отримання компенсації за знищення об'єкту нерухомості, вони зараз отримують компенсацію у вигляді сертифікату. Питання отримання грошових коштів на повну відбудову зараз опрацьовується профільним міністерством, готуються відповідні розпорядчі акти, які будуть оприлюднені трошки згодом. Тобто це питання знаходиться в роботі, і ці люди безпосередньо теж отримують свою компенсацію. Ось, по знищеному майну у нас створено 38 комісій, які повністю покривають території всіх громад, де зафіксовані такі об'єкти. В нас вже є певна статистика і по цьому процесу. Так, заяв надійшло вже 216 по області. В роботі комісій 56 таких заяв. Частина з них призупинена, бо очікують додаткового опрацювання та надання додаткових документів, це 14 заяв. В процесі первинної обробки 36, 3 заяви по знищеному майну на розгляді комісій. По одній вже сформовано житловий сертифікат, це Михайло-Коцюбинська громада. І, власне, передано на затвердження ще один сертифікат.
Це вже по Кіптівській територіальній громаді. Власне, це, мабуть, будуть перші люди, які у нас в області вже отримали такий житловий сертифікат і найближчим чином його ще отримують. Ось. Мабуть, все.
Я маю кілька уточнюючих запитань, які по ходу вашої доповіді виникли. Ви сказали про збільшення граничної суми компенсації. А як бути людям, які вже отримали компенсацію, яка була тоді граничною до 200, а тепер 500? Чи будуть якісь чи в принципі ті кошти покривали? Бо якось трохи втече.
Ну, дивіться, скажімо так, суми нараховувалися відповідно чек-листів, які формували комісії. Ці чек-листи формувалися, виходячи з того обсягу руйнувань і пошкоджень, які були зафіксовані на об'єкті. І відповідно до суми, зазначеної в чек-листі, нараховували суми компенсацій. Ось тому, якщо у людини об'єкт пошкоджений значно більше, то вона може подати от зараз заяву вже, або її заява буде переглянута в ході доопрацювання розгляду цих заяв, і вона отримує компенсацію по цій новій граничній сумі.
І з приводу зруйнованого житла, ну, поки в нас є тільки один сертифікат, є інший на підході, а чи, можливо, там вже були в Україні випадки використання цього сертифікату, застосування його в практиці?
Такої інформації у нас немає, щоб уже прямо їх використовували при договорах куплі-продажу, але ж нормативно-правова база є, є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає порядок надання таких сертифікатів, є закон України про порядок виплат компенсацій, в тому числі в такому вигляді. Тому я думаю, що найближчим часом, коли вже кількість таких виданих сертифікатів збільшиться, коли їх вже буде достатня кількість на руках у населення, цей процес запрацює, можливо, там будуть якісь потреби в уточненні окремих процедур і механізмів. Я думаю, міністерство профільне, там, що треба, доопрацює і забезпечить ефективне виконання цього процесу.
Дякую, колеги. Маєте запитання?
Марина Кирієнко, Суспільне. Також трошки детальніше про цей сертифікат. Тобто ця людина може обміняти цю квартиру, отримати її з державного тільки фонду будівництва майна цього, чи просто от ріелтор, там їй сподобалась в місті квартира, тобто там якийсь номінал є, якоїсь суми, чи як він виглядає?
Так, я скажу. Дивіться, сертифікат житловий, він формується автоматично в РПЗ, в реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Тобто, по суті, це буде електронний документ, який можна буде використовувати при певних правочинах. Сума, номінальна вартість чи сума цього сертифікату, вона теж розраховується в рамках роботи комісії по спеціальній формі, яка має певний коефіцієнт для нашої області і враховує, скажімо так, об'єми знищеного житла.
Ось. Тому в сертифікаті буде зазначена певна сума, на яку людина зможе придбати на первинному або вторинному ринку житло. Законом і постановою зазначено, що даний сертифікат можна буде використовувати як форму оплати при оформленні договорів куплі-продажу у нотаріусів. Ось, тому я думаю, що можна буде використовувати цей сертифікат і при вторинному ринку, тобто не тільки там з державного фонду. Ось, але я думаю, що ця процедура все-таки буде більш конкретизована трошки згодом, тому що, я думаю, там виникнуть, можливо, певні нюанси при здійсненні таких договірних операцій. Ось, але ж держава гарантує людям, що вони зможуть використати це право і отримати собі якесь житло замість знищеного.
Ну, тобто десь воно повинно так виглядати, що потім продавець там на свій картковий рахунок від держави отримує цю суму.
Так. Ну, я думаю, там питання монетизації, мабуть, маєте на увазі. Це буде вирішуватися через Укрпошту, якщо не помиляюсь. Вона там визначена головним розпорядником цих от фінансових коштів. Ось.
Чи є ще питання, колеги? Немає. Інформація була вичерпною. Дякую.
Ми старались.
Так.